Половини. Е, у нас в таборі є одна така традиція. Після того, як закінчується табір, я стараюся поговорити з кожним і запитати, які були враження після табору. І цього року після табору у нас було, у нас кожен рік дуже багато нових людей. Ми стараємося знайти тих, котрі ще ні разу не були в таборі, але хочуть це спробувати. І ось після табору закінчився табір, пройшло декілька тижнів. І я говорю з одним братом, який перший раз в житті потрапив в табір, поїхав до нас. І вже після нашого табору він був на інших. І питаю, як тобі наш табір? Він задумався, наговорив багато всього, наговорив дуже багато того, що йому сподобалося, те, від чого він був вражений, чим здивований, що йому було так. А потім сказав: знаєш, я в цьому таборі насправді постійно відчував, що Бог біля мене. І я зрозуміла, що насправді якось так і було. Цей табір цього року був особливий тим, що ми насправді бачили Божу руку дуже близько. Бог робив такі чудеса, які я, <laughs> які я не бачила раніше. І їх було багато. Бог відповідав на молитви дивним чином, і я хочу розповісти про один випадок. Це було на другий день табору. В нас була трохи не така програма, як у всіх. Ми розповідали дітям про те, що життя схоже на спорт. В житті перший день ми говорили дітям про те, що важливо мати хороших друзів, в тебе має бути хороша команда. В другий день говорили про те, що має бути хороший тренер, про те, що нам потрібен Бог і без нього ми нічого не зробимо. Потім ми говорили, що є правила, по яких треба грати. Можна, можна виграти кубок і те, що буде фінальний свисток, коли все закінчиться. І ось це був другий день, день про тренера. В загальному була нормальна погода цілий день, але до вечірньої лінійки почало дуже хмуритись небо, і ми так собі думали, що, Боже, ну, ми не молилися спеціально про це, але думали, що, Боже, дай, щоб дощ якось так десь після табору пішов. Бо поки ді... Або хоча б, якщо піде дощ, то хай тоді, коли діти будуть в центральній палаці на лінійці, щоб вони не помокли, бо у нас більше двісті п'ятдесят дітей. Починається вечірня лінійка, все йде добре, все йде по плану. Вже доходить до кінця вечірньої лінійки і починає різко, різко починає псуватися погода. Небо було хмуре, небо різко стає дуже темне, все просто затягує хмарами, залишається десять хвилин до кінця лінійки, і я маю закінчувати лінійку, у нас була мальована проповідь про те, хто такий тренер. Я виходжу, мені ставлять планшет, ставлять дошку, я беру в руки фломастер, і тут починає творитися щось просто жахливе. Зривається жахливий вітер, і я бачу, як в нас за палаткою починають літати малі палатки. У нас зразу директор і хлопці бігом побігли їх ловити, поки їх не поламало, бо ми розуміємо, що інвентар – це дорого, і він ще потрібний для інших.
І я на це так дивлюся, бачу, вони так гарно побігли їх ловити, думаю, молодці, добре, я веду далі. Вони їх вже половили, постаралися поскладати, вітер далі зривається. А я в цей час говорю дітям про те, хто такий Бог, що це наш тренер, що тренер завжди біля гравців, що тренер завжди все бачить, що він не сидить вдома, що він вболіває. Тут вітер не зупиняється, починає лити дощ і зливається така сильна злива, що раптово починає все заливати. У нас з центральної палатки з країв починає текти всередину палатки. Я бачу, оператори забігали, стаскуючи апаратуру, бо це теж дуже небезпечно. Починається сильний дощ, вітер не слабшає. Всі наші наставники-хлопці почіплялися в краї палатки, щоб її не здуло, бо її починає надувати. Ми розуміємо, що в цій палатці ці двісті п'ятдесят дітей, команда майже п'ятдесят людей, і ще приходять батьки, які вже мають забирати дітей. І вони бачать, що робиться на вулиці, вони заходять в палатку. У нас повна палатка людей, її ледь не зносить. І вітер настільки такий, що я говорю в мікрофон, і я себе не чую. Я дивлюсь на дітей, діти так старанно мене слухають, це мене що здивувало. Навколо буря, насправді це була буря. Діти не звертають на це увагу, діти мене уважно слухають, слухають, що я хочу їм сказати, а я себе не чую. І дивуюся, як вони можуть щось чути. І я розумію, що ну, це, це без толку говорити щось далі. Я не можу навіть про це думати, і в мене думка: помолись, щоб дощ закінчився. І я злякалася. Бо насправді, не скажу, що це мій плюс, інколи я боюсь просити про чудеса, бо зразу починають приходити думки, а раптом Бог хоче мене щось через це навчити. Ну, а раптом ти просиш Бога, щоб він тебе зцілив, а Бог хотів тебе навчити терпіти. І от тут така сама ситуація. Я стою на сцені, я ще говорю з дітьми, я ніби їм говорю про Бога, а всередині в мене боротьба. Помолись, щоб дощ закінчився. Боже, а якщо він не закінчиться? У нас двісті п'ятдесят дітей, вони всі чують і ззаду батьків, і батьків багато. Це особливість нашого табору, приходить дуже багато батьків. На останній лінійці є майже всі батьки дітей. І я стою, борюсь сама з собою, і я тут розумію, що Бог мене просто не залишає мені вибору, бо він зробив настільки сильний вітер, що я просто не могла далі говорити. Це було таке враження, що Бог просто припер мене до стінки і каже: молись, щоб дощ закінчився, бо інакше ти не скажеш більше ні слова. І я зупиняю проповідь посеред всього, я не договорила до кінця і кажу: діти, ви вірите, що Бог нас чує? Віримо. Давайте ми будемо молитися, щоб дощ закінчився. Вірите, що закінчиться? Віримо. Я їх поставила молитися. <laughs> І тут такий парадокс. Виявляється, ми вміємо молитися одночасно і всередині, і зовні. Бо зовні я молюся з дітьми, дітьми, діти за мною повторюють, що Боже, ми в тебе віримо, ми знаємо, що ти можеш нам допомогти, зупини цей дощ. А всередині в мене такі панічні слова: Боже, я тебе прошу, хай він кінчиться. Я зараз молюся, але ж мене слухають батьки, якщо він не закінчиться, що це буде за світло? І я тут спокійно молюся з дітьми, а всередині в мене просто крик до Бога: Боже, зупини це.
Ми закінчили молитися. Амінь. Дощ іде, як йшов. І в мене приходить думка, давайте ми заспіваємо пісню «Маю мир, як та річка». Я думаю, що її більшість знає, там дуже проста суть. Маю мир, як та річка в Христі, маю радість, як фонтан в Христі, і маю любов, як море, якщо я в Христі. І ми починаємо її співати, і нараптом на мене на сцені сходить така сила Божа. Я такої Божої присутності тоді не очікувала відчути. Я стою, і я згадала це місце, де написано, що Царство Боже – це не їжа й питво, це праведність, радість і мир в Дусі Святому. І мене наповнила така велика радість. Я дивлюся на людей навколо мене, і я бачу, що таке саме наповнює всіх інших. Це не просто від того, що пісня весела. Це було видно, що це радість в тому, що у нас є Бог, і Він насправді великий. І діло в тому, що коли ми доспівали цю пісню, вона недовго, дощу вже не було. Було сухо, ну, не було сухо, все було мокре, але не йшло ні однієї каплі дощу. Була повна тишина. Не було не то, що дощу, навіть вітру не було, все щухло, на дворі стояло просто неймовірно тиха погода. Я була просто вражена. Вражені були всі. Я дивилася на свою команду, багато з них плакали. Були люди, які просто стояли і молилися, бо ми розуміли, що це було чудо. Ми з-, це вже був кінець, кінець лінійки буквально. Ми помол-, ми з дітьми подякували Богу за те, що він нас почув. І я кажу, добре, діти, зараз вас розвезуть по домах. Їх розвозять, і у нас в таборі є така проблема, дітей важко розігнати по домах. <laughs> Ну, це, можливо, звучить трошки грубо, але факт такий, в нас діти приходять з дев'ятої ранку, і вони в нас до шостої вечора, і коли шоста вечора приходить, нам треба час підготуватись на завтра, а вони не розходяться. І це важко. І в цей день дітей не було. Всі побігли додому, бо хто його знав, може почнеться дощ. І ми вийшли з командою, ми мали можливість перший раз в таборі, ми мали можливість зробити лагерування не всередині душної палатки, а на вулиці, де все було неймовірно свіжим, де все дихало просто такою тишиною, радістю. І ми зрозуміли, що Бог з нами. Ми плакали, ми молилися, і, напевно, в той вечір не залишилось ні однієї людини, яка б не пережила щось особливе для себе. Це насправді було диво. Їх було багато в таборі, <laughs> це буде дуже довго говорити. І я просто хочу вам сказати, що є моменти в нашому житті, коли нас Бог ніби припирає до стінки і каже, або ти молишся про чудо, або нічого не буде. І інколи Бог робить чудо, навіть тоді, коли ми не очікуємо і боїмося про нього просити. Слава йому!
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий ти небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і ми свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав. Твоєму слові живому ти для людей ім'я дав, щоб люди всі молились тому, то на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже,